Випадок, який здивував навіть бувалих бійців роти міліції особливого призначення «Беркут», стався в Чернігові. Правоохоронці отримали виклик в одному з районів міста – побутова сварка. Син конфліктує з матір'ю. Наряд міліції прибув на місце, постукали у двері.
Коли на стук співробітника міліції жінка відчинила двері, вона розповіла, що син її б'є, що кілька разів вдарив її в спину. Коли жінка ж почала відходити у глиб квартири, співробітник міліції побачив, що в неї в спині стирчить ніж. Він викликав швидку допомогу. Жінку було доставлено в одну з лікарень міста Чернігова, і де їй була надана медична допомога. Як з'ясувалося, її син 67-го року народження знаходиться на обліку в психоневрологічній лікарні і спричинив їй тілесні ушкодження, коли з'ясовував стосунки, взяв вдома ножа та встромив їй в спину.
Сина потерпілої затримали. Він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Проти нього порушена кримінальна справа.